Мої батьки сказали, що Новий рік буде лише для дорослих, і попросили не приводити мого сина. Але коли я зайшла до кімнати, то побачила десятки дітей. Вони викреслили лише його. Те, що я зробила потім, назавжди змінило нашу сім'ю. Перш ніж ми продовжимо, напишіть у коментарях, з якої ви країни, і переконайтесь, що підписані на канал. Тут щодня нові життєві історії, які не залишать байдужими. Натисніть лайк, якщо хоч один раз відчували несправедливість у власній родині, і дослухайте цю історію до кінця. Ви будете здивовані фіналом. Анна сиділа на кухні, закутавшись у плед, міцно тримаючи чашку з остиглим чаєм. Ранкове світло мляво пробивалося крізь напівпрозорі фіранки, огортаючи кімнату сумною тишею. Її думки поверталися до минулого, до того життя, яке ще нещодавно здавалося ідеальним. Вона познайомилася з Євгеном 7 років тому на міській виставці. Він фотографував, вона представляла рекламний проєкт. Їхня розмова тоді тривала годинами, і відтоді вони були разом майже нерозлучно. Через один рік після знайомства, весілля, а ще через один рік – народження сина Дані, який став справжнім центром їхнього світу. Євген захоплено фотографував сина, зберігаючи кожну мить. «Це ж наше маленьке диво», – казав він, переглядаючи знімки з Анною. Його батьки, Наталія і Олександр, прийняли Анну як рідну, оточили турботою й підтримкою, а до Данька ставилися з безмежною любов'ю. Але доля виявилася нещадною. Минулого року Євген загинув в автокатастрофі, коли вантажівка вилетіла на зустрічну. Після похорону життя Анни розсипалося. Вона не жила, вона виживала, тримаючись тільки завдяки синові. І саме тоді вона відчула, як змінюється ставлення з боку її власної родини. Батьки стали відстороненими, вони майже не телефонували, і якщо приходили, то говорили про досягнення дітей її сестри Оксани. Мати жодного разу не спитала, як Анна почувається. Натомість одразу поцікавилася, яке майно залишив Женя. Здавалося, для них смерть зятя була лише фінансовою подією. На цьому фоні контрастом вирізнялася підтримка Наталії і Олександра. Вони не просто допомагали, вони дійсно піклувалися. Для Данька їхній дім став другою домівкою, а для Анни – прихистком, де можна було знову дихати.
Разом з Олександром син майстрував дерев'яні машинки, а Наталія приносила книжки і читала йому перед сном. Саме поруч із ними Анна вперше після трагедії відчула, що ще може існувати тепло. Справжнє, щире, безумовне. І в ті моменти вона розуміла – рідня – це не завжди про кров. Це про любов, турботу і бажання бути поруч, навіть коли все розвалюється. Та навіть у спокої крилася напруга. Щоразу, коли телефон дзвонив і на екрані з'являлась мати, серце Анни стискалося. Одного разу мати подзвонила і без привітання сказала: «Маємо поговорити про гроші після смерті Жені. Компенсації, страховка. Усе треба правильно поділити». Поділити, в очах Анни запалала образа. Вони ніколи не запитали, як Даня. Їх цікавили тільки цифри. А далі було ще гірше. Вечеря, на яку запросили всю родину, стала репетицією майбутнього конфлікту. Оксана з її адвокатом-чоловіком і дітьми в престижній школі знову була зразком для наслідування. А Анна – бідна вдова з одним хлопчиком, якому пощастило лише народитися у не тій гільці родини. Тоді батько відкрито заявив, що частину компенсації після смерті Жені було б логічно спрямувати на освіту дітей Оксани. «У них більше перспектив», – сказав він, не кліпнувши оком. Анна сиділа в тиші після того скандального вечора, коли батьки вперше настільки відверто дали зрозуміти – вона для них не більше, ніж розділ у бухгалтерському звіті. Слова «у тебе всього одна дитина, ти молода, впораєшся» ще довго звучали в голові. Та найбільше різонуло інше – спроба забрати частину грошей, які належали їй і синові, як пам'ять про Євгена. Не підтримати, а розділити як здобич. Даня нічого не розумів, але відчував. Він бачив, як змінювався мамин голос, як вона намагалася стримати сльози. «Мамо, а ми обов'язково підемо до бабусі на Новий рік?» – запитав якось ввечері з надією в очах. І тоді вона ще не знала, що сказати. Та відповідь прийшла сама. Через кілька днів подзвонила мати. Її голос був приторно солодким. «Доню, цього року все буде трохи по-іншому. Ми хочемо зробити доросле святкування, без дітей. Шампанське, салати, розмови, ти розумієш. Остав Даню у Наталії з Олександром. Вони ж тільки зрадіють». Анна не одразу відповіла. Її серце билося гучно, в горлі пересохло. Без дітей це ж Новий рік. Для кого, як не для них?
Мати зітхнула. Це всього на кілька годин, потім забереш, а поки побудь з родиною. Вона не знала, що сказати. Даня саме сидів поруч і розв'язував задачі з математики. Маленькі пальчики водили по зошиту. Він мружився, думаючи над відповіддю, і так нагадував батька, що в Анни защеміло в грудях. Вона не могла сказати йому, що його щойно викреслили з сімейного свята. Цілий тиждень вона вагалася. З одного боку, бажання не втрачати зв'язок з батьками, з іншого – щось невловиме, тривожне, що зупиняло кожен раз, коли вона вже хотіла погодитися. Врешті-решт Анна вирішила зробити так, як підказувало серце: залишити Даню у свекрів на кілька годин, заїхати до батьків із подарунками, привітати і швидко повернутися. Але вона навіть уявити не могла, що на неї чекало. У новорічну ніч вона під'їхала до батьківської хати, тримаючи в руках пакунки з подарунками. Сніг сипав тихо, як пудра, дорога була встелена колесами гостей. Щось здалося дивним, машин було забагато. У коридорі лунали дитячі голоси, гучний сміх. Анна обережно відчинила двері і завмерла. У вітальні, прикрашені гірляндами, біля ялинки бігали діти. Четверо, можливо, п'ятеро. Її двоюрідні племінники, сини і доньки сестри Оксани, діти тітки Лени, всі тут. Ті самі, для яких не було місця. Вона стояла в дверях, не вірячи очам. «Гануська!» – вигукнула тітка Катя, підбігаючи до неї. «Га, де Даня? Не кажи, що він захворів. Ми приготували йому сюрприз. Де наш маленький розумник?» Долучився дядько Женя. До Анни почали підходити родичі, всі з одним питанням: «А де Даня?» І з кожним словом її серце стискалося дедалі сильніше. Вона не знала, що сказати. Сама ще не встигла усвідомити, що сталося. Її дитину просто викреслили. Одну. Серед десятка запрошених дітей місця не знайшлося лише для нього. Анна продовжувала стояти на порозі, ніби її вдарило хвилею холоду не з вулиці, а зсередини дому. Гучний сміх дітей, які щойно металися навколо ялинки, відлунював у голові. Її дитині місця тут не знайшлось, а інші чомусь були гідними. Очі шукали одну постать – матір. Вона спокійно розкладала печиво на срібному підносі, ніби нічого не сталося. Ніби це не вона щойно викреслила свого внука з родинного свята. У грудях Анни пульсувало щось важке. Вона підійшла ближче, голос стискався, але слів вистачило. «Мамо, нам треба поговорити зараз».
Мати нарешті підняла голову, здивовано звівши брови, та без заперечень відклала піднос. Вони вийшли в коридор далі від чужих вух. Ти сказала, що святкування буде тільки для дорослих, почала Анна, стискуючи пальці, щоб не втратити самоконтроль. Ти просила не приводити Даню, чому тут повно дітей? Мати знизала плечима, як ні в чому не бувало. Анно, ну всі захотіли прийти з дітьми, я ж не могла всім відмовити. Ну ти розумієш, а мені ти відмовила. Мого сина ти попросила залишити вдома, просто вони вихованіші, промовила мати, уникаючи погляду, і махнула в бік кімнати, звідки щойно долинув дитячий вереск. Один із дітей, мабуть, запустив мандарин у вазу. Гучний дзвін рознісся по хаті. Анна мовчала кілька секунд, у голові туман. Ти серйозно? Ти вважаєш, що мій син невихований? Це той самий хлопчик, якого всі вчителі хвалять, якого Наталя з Олександром виховують у любові та повазі. Це твій онук. Ну, він забагато говорить, постійно щось питає, втомлює і хоче, щоб йому відповідали. А тут люди, я втомлена. Анна відвернулась, її трясло. Мама не зрозуміла нічого. Для неї святкова зручність була важливіша за почуття дитини. Я йду, холодно сказала Анна. Повертаюся до Дані, як хочеш, знизала плечима мати. Але подарунки залиш, ми після вечері роздамо. Анна не відповіла. Вона зайшла назад у вітальню. Слова, які доти боролись усередині, тепер зірвалися з язика. Ви всі питали, чому я прийшла сама. Де Даня, чому його немає? Кімната замерла. Хтось повернув голову, хтось поклав виделку. Батько насупився, Оксана кинула здивований погляд. Мама сказала мені не приводити його. Сказала, що свято лише для дорослих, що тут немає місця дітям, але, як бачите, місце є для всіх, крім мого сина. У кімнаті запанувала гнітюча тиша. Тітка Катя підвела брови. Ми нічого не знали, і ми, додав дядько Женя, нахмурюючись. Мати зробила крок уперед, обличчя розпашіле. Анно, досить, це не місце для з'ясування стосунків. Це якраз те місце. Голос Анни задзвенів. Бо це не про новорічну ялинку, це про ставлення, про те, як ви роками зневажали мої почуття, про те, як сьогодні мого сина, онука Євгена, просто викинули з сімейного кола. У деяких опустилися очі, інші мовчали, наче щойно прокинулись. Я більше не хочу мати з вами справу.
Ні з вами, мамо і тату, ні з тобою, Оксано, мені цього досить. Анна повернулася і вийшла з дому, залишивши за спиною приголомшену тишу, подарунки у коридорі, а багаторічну образу на підлозі цього святкового, але такого чужого дому. Вулиця зустріла Анну тишею і холодом. Повітря було колючим, але в її грудях горів вогонь від гніву, болю і раптової свободи. Коли двері батьківського дому зачинилися за її спиною, вона не озирнулась. Це була не втеча, а звільнення. Вперше за довгі роки вона сказала вголос усе, що накопичувала. Нарешті поставила крапку. Дорога додому Наталії та Олександра здавалася водночас нескінченно довгою і надто короткою. Анна приїхала без слів. З вікна побачила Даню. Він допомагав бабусі прикрашати страву гілочками розмарину, а його сміх лунав навіть крізь скло. Маленьке обличчя світилося радістю. Її серце знову защеміло, але цього разу не від болю, а від усвідомлення. Вона зробила правильно. Вони з сином зустріли Новий рік разом, у теплому домі, де пахло ялинкою, мандаринами і щирістю. Данько розгортав подарунки під ялинкою, показував нову книжку з робототехніки і захоплено розповідав про свої плани. Його очі світилися, голос бринів щастям. Анна посміхалася. Вперше за довгий час щиро. Після сварки з батьками пройшло кілька днів. Вона мовчала, не відповідала на дзвінки, не відкривала повідомлення. Усередині була тиша, але не та гнітюча, що виснажує, а заспокійлива. Вона дивилася, як Даня малює новорічні листівки, як розповідає про улюблену гру з дідусем. І думала, ось вона, моя справжня родина. Наталія привезла нові книжки з логіки, а Олександр допоміг записати Даню на гурток робототехніки. Їхня присутність була не нав'язливою, а глибоко підтримувальною. Вони не говорили гучних слів, не вимагали вдячності, просто були поруч завжди. Але на Різдво сталося те, чого Анна не очікувала. Дзвінок у двері змусив її насторожено завмерти. Вона підійшла до вічка і побачила батьків. Мати тримала в руках велику коробку, загорнуту в блискучу паперову обгортку. Батько стояв трохи осторонь, тримав руки в кишенях. На їхніх обличчях не було звичного самовдоволення. Вони виглядали інакше, старішими, приглушеними. Мати говорила щось нечутне, її губи тремтіли.
Анна відчинила двері, але не зробила й кроку назад. Вона зупинилася у проході, перегородивши шлях. «Ми прийшли попросити пробачення», – почала мати. «Ми зрозуміли, те, що зробили, це…» Вона зам'ялася, не знайшовши слів. Батько мовчки простягнув коробку. Анна навіть не глянула на неї. Подарунок із логотипом дорогого електронного магазину її не цікавив. «Я не можу прийняти цього», – спокійно промовила вона. «І не тому, що мені не потрібні подарунки, а тому, що мені більше не потрібна ваша фальшива турбота. Але ми ж родина», – ледь не з розпачем прошепотіла мати. «Ми все усвідомили. Ми сумуємо». Анна мовчала довго, потім нарешті подивилася їм в очі. Родина не зраджує, родина не маніпулює і не викреслює дитину лише тому, що їй забракло вихованості для ваших уявлень про комфорт. Мати спробувала зробити крок уперед, але Анна не відступила. «Ви можете забрати коробку, і ти». Її голос не тремтів. Вперше за роки, тверда, впевнена, зріла. Мати опустила руки, батько мовчки кивнув, і вони пішли, не залишивши нічого, лише свої вибачення, що розчинилися в морозному повітрі. Анна ще довго стояла в дверях, але не було гіркоти, тільки тиха впевненість. Цей розрив був необхідним. Вона більше не дозволить отруювати життя ні собі, ні синові. Після того дня, коли Анна зачинила двері перед своїми батьками, у її житті настала нова тиша. Але вона вже не лякала. Вона була схожа на глибокий вдих після довгого утоплення. У серці звільнилося місце. Звільнилося для тих, хто справді хотів бути поруч, а не лише користуватися. Анна більше не відповідала на дзвінки, не читала повідомлень, у яких, ймовірно, були ще спроби виправдатися або, навпаки, звинуватити. І найважливіше, вона не відчувала провини. За багато років ця провина була з нею як тінь, за неідеальність, за втому, за слабкість, за те, що не відповідала очікуванням батьків. Але тепер вона знала, ця тінь не її, це був тягар, який вона тягнула, бо її змусили повірити, що повинна. Проте більше ні. Життя почало повертатися, спокійно, обережно, як світанок після бурі. Тітка Катя одного разу подзвонила і сказала: «Ланно, давай приїжджай із Данею на пиріжки, просто посидимо», і це просто виявилося справжнім подарунком, без підступів, без натяків. Дядько Женя з дружиною запросили до себе на дачу.
Там Даня грався з двоюрідними братами і сестрами, лазив по деревах, допомагав у саду. Він розцвів, його очі стали ще світлішими, усмішка відкритішою. Він став упевненішим, сміливішим, вільним. Анна дивилася на нього і думала: ось воно життя. Справжнє. Увечері, коли вона вкладала його спати, Даня міцно обійняв її і запитав: «Мамо, а в нас тепер буде така родина завжди?» Вона мовчала кілька секунд, бо в горлі раптом стало щемко. «Так, синку, тепер буде тільки така». Настали будні, спокійні і затишні. У вихідні вони з Наталею та Олександром грали в настільні ігри, дивились старі фільми і сміялися. Іноді просто сиділи мовчки, тримаючи чашки з теплим чаєм. У цій тиші було більше любові, ніж у роках гучних, але порожніх родинних застіль. У березні Наталя принесла Анні роздруківку з курсами для батьків обдарованих дітей. Я бачила, як Даня захопився робототехнікою. Варто спробувати. Анна вдячно посміхнулась. Ви йому більше, ніж бабуся з дідусем. Ви його справжня сім'я. Олександр, який саме наливав чай, тільки махнув рукою. Ми ж обіцяли Жені, що подбаємо, і не відступимо. Анна подивилася у вікно. Сонце заходило за обрій, фарбуючи небо в ніжно-рожеві барви. Колись вона мріяла про ідеальну родину, визнання, гучні застілля, теплі слова від батьків. Але тепер знала: ідеальне не завжди справжнє, а справжнє не завжди гучне. Даня вбіг на кухню, тримаючи в руках нову модель з конструктора. «Мамо, дивись, це ж ракета!» Вона нахилилась і поцілувала його в лоб. «Ти мій космос». І в цю мить вона зрозуміла: їй більше нічого не бракує. Життя триває і попереду тільки те, що вона обере сама. Без тиску, без фальші, без болю, лише любов і свобода. А як би ви вчинили на місці Анни? Чи правильно вона зробила, що обірвала стосунки? Поділіться своїми думками. Ваша підтримка важлива не лише нам, а й іншим глядачам, які зараз переживають щось подібне. Дякуємо, що були з нами. Якщо вам сподобалася ця історія, не забудьте переглянути інші наші відео. Кожне з них – це справжні емоції, вибір і сила людини залишатися собою. Натисніть на підказки або перейдіть у розділ історії глядачів.